На сторінках пам'яті боротьби за незалежність України викарбувалось нове криворізьке ім'я. Денис Купінський пішов на фронт захищати наші землі від окупантів з самого початку повномасштабного вторгнення. А сьогодні його рідні та друзі зібралися, щоб провести загиблого воїна в останню путь. Попрощатися з Денисом прийшов його колишній одногрупник, який згадує захисника як дуже веселим та активним студентом.
Денис был хорошим студентом, конфликтов никаких не было. Принимал в организации группы КВН и участвовали в всяких соревнованиях. Ну, хороший был студент, да.
Денис виборював українські землі в окупантів у лавах стрілецької роти 129-ї окремої бригади ТРО. Був стрільцем-помічником гранатометника, захищав нинішні та майбутні покоління від ворога на одному зі складніших напрямках – на Донецькому, де 11 жовтня серце мужнього героя перестало битися. Побратим Віталій був поруч з Денисом останні півроку, тому він став для нього справжнім товаришем.
Да, він життєрадісний був хлопець. І на ньому можна було покластися. І незважаючи, що йому 22 навіки лишилось, він був такий розумний хлопець. Разом з ним стріляли з гранатомета, то він ціль поразив з першого пострілу, молодець. Вчився, все було добре. Швидкий він був. Дуже життєрадісний, дуже веселий такий. Рядом з ним було, добре було.
У мирному житті Денис встиг закінчити політехнічний фаховий коледж. Завжди приймав активне життя в студентській родині та впевнено будував свої плани на майбутнє. Але війна назавжди змінила життя захисника та його рідних. Денис Купінський посмертно нагороджений нагрудними знаками за заслуги перед містом та гордість Довгинцівського району. Денис лише місяць не дожив до свого 23-річчя, тож тепер герою назавжди 22. Свій останній спочинок захисник знайшов на центральному кладовищі в секторі почесних поховань. Вічна пам'ять герою та співчуття близьким. Маргарита Назаренко, Сергій Іванкін, Перший міський.